Доброго дня! Сьогодні я вам розповім про книгу «Останні підлітки на землі» та «Космічний безмір», том 4. Ця книга для тих, кому подобаються несподіванки та драми. В цій книзі багато цікавого та сумного, але коли читаєш цю книгу, то хочеться читати більше і більше. Раджу прочитати її.
У Вейкфілді жило чотири підлітка. Але раптом появився портал в небі, із якого почали вилізати чудовиська та зомбі. І виявляється, що почався льодовитий зомбі-апокаліпсис. Коли підлітки це замітили, вони зразу же побігли по домам. Але коли вони зрозуміли, що треба тікати, вони втікли за місто. За містом вони зробили дім на дереві, там, де прожили 2 неділі. Коли вони там жили ці 2 неділі, вони бачили трьох самих сильних чудовиськ. Перше чудовисько – Бларг. Друге – Трал. Третє – Король жахів. І колись, коли у підлітків не залишилось їжі, вони пішли в місто. І коли вони вже побачили магазин з їжею, то на них напав Бларг. І вони побачили, що на Бларгу стояла дівчина, яка, виявляється, управляла ним. Підлітки змогли втікти єль-єлі. І їх замітило поселення чудовиськ, які вилізли із порталу. Але ці чудовиська були на диво мирні. Вони їх сприйняли за своїх. І вони навіть знали людську мову. Коли підлітки прийшли до чудовиського поселення, то вони побачили, скільки там їх було. Їх було дуже багато. Але скоро був вже Новий рік, і треба було готуватись до нього, бо традиції ми зберігаємо.
І раптом пішов сніг. Всі чудовиська подумали, що це щось смертельне, і всі почали ховатися і панікувати. А підлітки просто дивилися і сміялися з цього. Вони підійшли до групи монстрів, які сховалися в одній палатці, і сказали, що це не страшно, від цього не можна померти, це класно. Коли ці монстри це зрозуміли, вони вийшли і зрозуміли, що це класно.
Це була одна із небагатьох історій в цій книжці «Останні підлітки на землі і космічний безмір», том 4, автор Макс Баральє.